І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, парафіяни цього Благовіщенського собору, я сьогодні найперше вітаю усіх вас із престольним святом. Святом всіх поздоровляю! Ми вшановуємо сьогодні величне свято, свято Благовіщення Архангелом Гавриїлом Пресвятій Богородиці про народження Господа нашого Ісуса Христа. Це свято має багато різних значень, але для нас, християн, важливо є те, що Господь, який створив небо і землю, людину створивши, дає обіцянку після гріхопадіння людини, що народиться той, який спасе людей від гріха. І багато пророків говорили про народження Месії. Багато очікувало, що має народитися той, який спасе людей. І тому серед жінок було великою ганьбою, коли жінка не могла народити. Тому що кожна жінка вважала і відчувала, що може здійснити оцю велику місію народження Спасителя світу. Але Господь вибрав собі ту, яка мала здійснити це, Пресвяту Діву Марію, яка все своє життя від початку до кінця служила Богові. І в момент благовістя, знову ж таки, не говорила багато, не сперечалася і не сумнівалася, а сказала лише: «Я раба Господня, нехай буде по слову Твоєму». І ось ця подія нас хвилює саме тим, що і ми, ті, хто живе в двадцять першому столітті, укріпляємось через це благовістя воістину у правдивій вірі православній, яка сповідує, що у світ прийшов Ісус Христос, що у світ прийшов Месія, прийшов і спас людей, визволивши їх від рабства, гріха, прокляття і смерті. І ми сьогодні уже в Бозі спасенні. І ми вже сьогодні можемо долати смерть через Воскресіння Ісуса Христа. Для нас не страшне уже майбутнє, яке до цього часу не було відоме людям. Лише було сказано, всі померлі йдуть в Шеол, тобто в преісподню. А сьогодні ми знаємо, що є Царство Небесне, є райські оселі, які Господь уготовив любящим Його і живуть праведно. Є і інше місце, яке називаємо пекло, але відоме майбутнє. І нам залишає Господь, як людям вільним, наділеним цією волею, вибір, в яке ж місце оселитися, чи в рай, чи в пекло. Кожна християнська душа бажає бути в раю. Кожна людина бажає бути у раю. І тому, знаючи про це, ми і живемо по заповідям Божим. Знаючи це, ми намагаємось боротися із гріхом, який є всередині нас. Боремось із самими собою. І тому цей період часу свята Благовіщення Пресвятої Богородиці промислительно так склався, що завжди випадає в постовий період часу, в основному. Але сьогодні і інше є, не менш важливе для нас. Це неділя, яку ми називаємо Хрестопоклонною неділею. В неділю, коли Церква Христова виносить нам хрест як символ перемоги, життя над смертю, символ перемоги істини над гріхом, як символ нашої перемоги у всіх наших справах, у всіх наших добрих справах, в яких ми, ідучи, завжди закликаємо ім'я Боже і осіняємо себе хресним знаменом, говорячи: Господи, благослови!
Благослови родину, сім'ю, мене, державу. За всіх і за все молимось. Молимось, тому що ми є носіями Божественної благодаті, основою якої є любов. Ось цю любов, яку проявляє Господь до світу. Без любові тут нічого не могло статися. Без любові і благовістя б не було. Не полюбив би Бог світ, не прийшов би в нього. А якщо не було б його бажання прийти в світ, то й не було б свято Благовіщення. Не було б цієї любові. Не розп'явся б Господь на хресті за нас. Не було б цієї любові. І далі були б у смертній тіні. Без перспективи, без майбутнього. Скажіть, чи приємно і чи зрозуміло, як жити без майбутнього? Важко, важко й уявити. Тому що кожен із нас думає про майбутнє. Народившись, думає, як в школі вчитися, після школи в інституті вчитися, одружитися. І все планує на завтрашній день. І жінка думає про завтрашній день, про збереження роду і народжує дитя. Від любові, від думання про завтрашній день. Тому що любов – це, це сам Бог. Це сам Бог. А Бог, створивши цей світ, не полишає його і до сьогодні, а промислительно опікується ним. Скажіть, якби цього не було, були б ми живі? Ні. Народилися? Ні. Бо без, без волі Божої, без промислу Божого і волосина з голови людини не може впасти. Нічого не може статися. Але звершується те з благословенням або попущенням Божим. Бо Господь, бажаючи навернути людину до раю, інколи попускає нам труднощі, Попускає нам хвороби, різні випробування. Для чого? Навіть народне прислів'я і це говорить. Коли тривога, куди далі? Ось Господь і посилає нам цю тривогу, щоб до Бога навернулися ми. Але Він є чоловіколюбний і бажає, щоб кожна людина спаслася. Всі, щоб спаслися. Нема такої людини, яку би Бог не любив. Якщо Він її сподобав і вона прийшла в цей світ, народилася, оце вже є Божа любов до цієї людини. Але як дар життя ми використовуємо, залежить від нас, тому що Господь дає свободу. Оцей початковий, а часто через все життя існуючий дуалізм. Вибір між добром і злом. І ми вибираємо, або добре робимо, або погане робимо. Але Господь навіть через те погане, що ми робимо, все одно навертає нас до раю, навертає нас до Царства Небесного. Тому що любить. І цю заповідь дає і для нас. Ми дуже часто бачимо, зображається Ісус Христос, тримаючи книгу. А там текст. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного. Оця нова заповідь. Любити один одного. Шанувати один одного. Бо шануючи один одного, ми шануємо самого Бога. Кожен із нас є не лише носієм Божественної благодаті. Кожен з нас є образ і подобіє Боже. Ісус Христос говорить до учнів своїх: все, що ви зробили меншим цим, називаючи тих людей, які поряд, все, що ви їм зробили, ви це зробили мені. Якщо я був голодний, накормили, був, був спраглий, напоїли. Учні запитують, коли ми тебе таке бачили? Ти ж поряд з нами. Оце, що ви зробили ближнім, оце ви зробили мені. Тобто, хто біля вас поряд стоїть? Не просто сусід, знайомий чи якась інша людина. Образ Божий стоїть сам Бог.
І це правда. І це правда. І цю правду треба прийняти, щоби на страшному суді не були в нас великі здивовані очі, коли Господь буде облічати, ти ж багато зла мені робив, а ми скажемо, коли ми тобі робили зла? До церкви ж ходили. А Господь і скаже, сусідові погано робив? Робив. Оце ти робив мені. Вдома прикрість робив? Робив. Оце ти робив мені. Тому сьогодні, споглядаючи на хрест, кожен із нас повинен надихнутися великим бажанням перемогти самого себе, перемогти гріх в собі. Обов'язково перемогти, бо не попадемо в Царство Небесне. А перемігши гріх, наблизимось до самого Бога. Перемігши цей гріх, ми в ближньому побачимо не просто людину, а образ Божий. І будемо творити добро. Будемо творити добро. Бо через від діл своїх оправдаєшся, від діл своїх осудишся. Добрі справи оправдають наші, наше земне життя. Із-за поганих справ і Бог осудить, і люди. І тому кожен на своєму місці, в міру своїх повноважень, домашніх, громадських, державних, хай старається робити добро. Постійно. Бо кому багато дасться, з того багато і спитають. Багато спитають. Тому хай Божественна благодать, хай ця любов, яку проявив до нас Господь наш Ісус Христос, постраждавши на хресті, а найголовніше, через велику любов до людей прийшов в цей світ, допоможе нам і подальший час постових днів пройти достойно.
Щоб ця божественна любов не була осквернена нашими вчинками. Нашими вчинками не було принижене це свято, яке ми сьогодні з вами вшановуємо, свято Благовіщення. І тоді вшанується і Пресвята Богородиця, вшанується жінка як така, яку Господь оправдовує і яку благословляє через народження, через втілення. І споглядаючи на хрест, ми завжди будемо призивати ім'я Боже, осіняючи себе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, закликаючи благословення на кожен наш крок, на кожну нашу дію, на кожну нашу думку, яка буде в узгодженні з євангельськими словами, з євангельською істиною, істиною любові. І я вас закликаю словами Святого Євангелія. Любіть один одного. Слава Ісусу Христу! І закликаю на всіх вас Боже благословення. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині і повсякчас і на віки віків.